Друзі, мої вітання вам. Я Микита Міхальов. Ви на платформі Telegraph.ua. Зараз будемо аналізувати події і явища, які стосуються як політики міжнародної. Я про візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, нашої української делегації, чого ми там очікуємо, які заяви робимо і що хочемо почути, так і до подій внутрішніх. Про це я буду говорити з моїм гостем це Тарас Загородній. Мої вітання вам це керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю, доброго дня. Так, давайте зі Сполучених Штатів розпочнемо. Так би мовити, подивимось, що там за океанами, а потім повернемось до наших. Тут президент Володимир Зеленський, знаходячись у США, робить таку заяву, з якої випливає, що ситуація, наче у нас? Вабанк, чи принаймні ставка дуже висока. У нас не так багато часу. Наступні кілька місяців будуть вирішальними. Пряма мова президента Зеленського каже: нам потрібно не втратити наступні кілька місяців у війні, щоб не втратити наступні десятиліття. Ну от, принаймні, у мене складається враження, що ситуація вабанк. А у вас? Дивіться, ми повинні розуміти, що багато... Те, що говорить президент для західної аудиторії, є призначено для вух західної аудиторії. А не для наших вух, так, тому що це ну, трохи різні меседжі. А, і тому багато чого, те, що говориться на Заході, воно призначене для того, щоб спонукати західні політики швидше рухати, щоб вони згадали, особливо якщо не будемо пальцем показувати на Сполучені Штати Америки, є світовим поліцейським. І у них функція дотримуватись порядку, так, і дотримуватись своїх обіцянок, які вони обіцяли, не тільки Україні. І тому так от говориться, що давайте швидше, давайте робіть і так далі. І ну я вважаю, що це правильна практика, тому що це ну в перекладі з дипломатичної, це називається що шановні в поліцейські, давайте ви будете виконувати свої функції, які ви обіцяли всьому світу, В тому і виконувати обіцянки, бо увесь світ дивиться, як ви, незважаючи зважаючи на відсутність будь-яких червоних ліній. І так далі, фактично стримують передачу України зброї для того, щоб нанести удари по території Росії, і все чи сприймуть наші західні партнери? Не будемо показувати пальцем на Сполучені Штати? Ну тому що. Вони то теж роблять заяви. Он нещодавні я сьогодні згадував її буквально представника Білого Дому та про Байдена, який доручив і небо і землю там скреснути щоб допомогти Україні. Ну це ж пафос, ну це ж пафос це ж це не... пафоси, а це треба це про пафос і говорити. Ну, іде, іде, пафос, де де, йде земля, це що, що там 6 мільярдів не могли витратити, які виділили до цього, так. Або дати те атакамси, які нафіг вам, в принципі, не потрібні вже в такій кількості. Проти... навіщо вам атакамси? Взагалі? Ви проти кого ними воювати збираєтесь? Проти Канади чи проти Мексики на 300 кілометрів, які літять? Тому в даному випадку, звичайно, що треба це порушувати. Питання. Я вважаю, що це правильна політика, якби у нас не навіть хтось не говорив. Що це неправильно? Правильно, треба показувати, що, шановні, давайте швидше Україна показує результати. Тим більше що я не виключаю, що це така ще політика. Якщо Україна виробляє власну зброю, там натяк теж нашим шановним партнерам. Або вирішуємо це справу швидкою по-хорошому, тобто ви вирішення маленьких проблем, які. Може створити Україна, тобто нам потрібна кордони 91-го року, вступ в НАТО, списання боргів, або буде по-поганому. Україна влаштує хаос в Росії. Тоді ви самі будете бігати за ядерною зброєю, хімічною зброєю і так далі. І Україна може це зробити. Тобто, в обмін такий це діє, це буде не наша проблема, а буде ваша проблема. І тоді ви будете витрачати значно більше ресурсів. Я вважаю що це правильна постановка питання. Не виключаю, що воно так мається на увазі. А це підкріплюється ударами по території Російської Федерації. Ну, слухайте, рознести склад стратегічного рівня. Ну щоб ви розуміли, це в Тверській області, те, що перше поприлітало, це дві Херосіми прилетіла. Дві херосі одна херосіма ну, мається на увазі атомна бомба, коли американці бомбардували. Там одна бомба була 15 кілон. Так, ну, дві Херосіми вибухнула, а потім ще винесли. Гурівці разом з СБУшниками ССОшниками винесли ще два склади, показуючи, що Росія настільки хитка конструкція, що Україна може влаштувати там гарну, гарний хаос. І такі можливості існують. І складається враження, що навіть це не, не в достатній мірі. Ну, от вагоме для того, щоб Крига збрась... нічого, ну тоді йдемо по другому плану. Тоді будемо робити хаос в Росії і потім будете бігати за ядерною зброєю хімічною зброєю. І здогадайтесь, до кого ви прийдете по допомогу. А у вас іншого варіанту, як немає, знову приходити до України. І тоді Україна буде виставляти зовсім інші рахунки, тому що ви нам просто компостуєте зараз мозок. Чи може Україна організувати. Колапс в Росії може. О, я сказав там, да, температура мінус 10, газорозподільчує мережі Москви, у них всіте працюють на газу і трансформатори не підстанції, і так далі. Блекаут в Москві. Пів Росії збежиться її грабувати, тому що росіяни по-іншому не можуть. А ще невідомо, до речі, кого вони більше ненавидять: Москву, москвичів, ніж українців. В мене щось підозри є що Москву. І це є можливості спровокувати фактично 17-й рік. А потім ми будемо дивитися їсти попкорни, дивитися, як вони задихаються в громадянській війні, підтримувати різні сторони, там людей, ображених на російську владу, вдосталь, в тому числі національні меншини і багато чого іншого. І це підтримувати. А потім. Виставляти рахунки Сполученим Штатам Америки а що нам буде, якщо ми пропинемо підтримувати. так Отак От треба діяти. Але для цього повинно бути ВПК власний. Ми повинні сконцентруватися не на, знаєте, на вимогах до партнерів. Давайте питаємо, а свою бру, зброю треба штампувати. Є на це гроші. Не треба там доповідати президенту, що грошей немає. Та є гроші. Є... Дайте можливість експортувати зброю. Вони там перший рік тільки на мільярд зароблять цих е, е, валюти і 200 мільярдів сплатить податки, зброєрі наші, так uh -huh. будуть підтримувати виробничий цикл. забезпечити секретність підприємства, ПК, забезпечити страхування е, військових ризиків. Прилетіла ракета одразу ж компенсували. зброя зброї в дійсності. Чи є ще форма фінансування? Та є форма фінансування підприємства, які себе зарекомендували. Які мають контракти з Міністерством оборони, або приватні, або е, е, державні, випускають облігації на 10 років, наприклад, під гарантії уряду на мільярдів так 100. Це викуповується державними банками. Національний банк дає рефінансування під ці облігації. Можна робити, та можна робити. І нехай це бандити, банкірчики із НБУ і все інше не розповідає, що це можна. Не можна. Можна. У двадцять першому році так фінансували Укравтодор, щоб давати йому гроші на дороги. Так що гроші в принципі є. Було б тільки бажання напружуватися, працювати на перемогу а не на перемогу ворога. Пане Тараси, скажіть, а оце гроші в принципі є це до зміни податкової системою податки чи після? Ну, тому що з... а не треба стенам... зміни, я ж сказав. А Та, вони відкрити. ж вже, в принципі, відбулись. Ну, якщо ми да, так сказати. Так не треба, а це, це зміни не потрібно. Я ж вам сказав, то треба підвищувати податки. Дайте Але їх підвищили. Так це дурість. Дайте експортувати зброю. Вон там у Мірах говорив, і Камішан до цього, що ємність обсягу виробництва підприємств, які вже які вже набудували, які що можуть на 10 мільярдів доларів. Нехай за кордон експортують зброю. Підтримують виробничий цикл, так? І буде зброя для української армії, і валюта буде. Так не треба податки підвищувати. Працююче підприємство, яке експортує на 1 мільярд доларів. так Вона податки всередині країни на 200 мільярдів ще сплатить. Там, може, суміжники, зарплати, ПДВ та багато чого іншого. Не потрібно цього заробляти треба. А по схемі по випуску ВДП, точніше облігацій. До чого тут взагалі бюджет? Не потрібно бюджету, це йде от фінансування від банків, безпосередньо гроші йдуть безпосереднього виробництва. Вам знаєте, не я, а критики б сказали: а для як можна експортувати зброю у період війни? Її ж потрібно відправляти на фронт. А я шановним критикам скажу: підприємство, коли стоїть, не має ніякої зброї. Ви розумієте, коли немає так, замовлення, стоїть підприємство, немає чого відправляти на фронт. А коли воно постійно йде виробничий цикл, завжди є в наявності зброя. Тобто можна так домовитись: пріоритет. Ну, умовно кажучи, є 5 дронів, так? Два дрони ти віддаєш українській армії відповідно до законодавства 30% відсотків рентабельності, а три дрони ти відправляєш на закордон за, за будь-яку ціну. Так, як це працюють всі виробничі компанії, які працюють замовленнями? Всі всі приділі і дешевше виробництво, і заробляються гроші, і є можливість фінансувати. і є згадайте історію, як тільки було широкомасштабне вторгнення, бачили відео, де стугни були з арабським надписом. А чого з арабським надписом? Тому що це експортний контракт на Саудовську Аравію. Тобто контракт, тобто зброя вже була в наявності. Її можна було взяти, принаймні там форс мажор. Ми припиняємо. Ну припиняємо експортувати в даному випадку. Абсолютно така схема, абсолютно така схема. Бо по товари подвійного призначення, там композитний матеріал, з яких там робляться дрони і так далі. Тобто е ніяких протиріч немає. Навпаки дешевше стає. Є гроші для того, щоб фінансувати далі розширення виробництва. І багато чого іншого. І валюта в країну, і податки сплачують, це безробіття падає. Так чи інакше, ось ці податкові зміни вони, вони є, ми від них от нікуди так. На них реагують уже і от Федерація роботодавців України, спілку українських підприємців, депутати, частина народних депутатів критикують. Причому критикують цікава критика. Частина нардепів каже, цих змін недостатньо. Ми все одно там через рік, через два повернемось до того, що нам потрібно буде переглядати в сторону збільшення податкової цю систему. А інше каже, ну не треба, було ви що робите. І так ну у нас інфляція, у нас реальна заробітня платня не наздоганяє. А ви тут ще податки? Бізнесу йде в тінь, білого бізнесу стане менше, і т.д. і т.п. До чого ми в результаті за півроку десь прийдемо? Ну от податки зросли. Це відчуває підприємство. Це, мабуть, відчуваємо ви, я, працівники бюджетної сфери. Що буде через півроку, на вашу думку? Я вам сказав для того, щоб не було що ви говорите. Заробляти треба, от зараз. От, ну конкретний крок є можливість України є унікальний досвід себе так? ставати так, частиною так. технологічного ланцюгу Сполучених Штатів Америки. Тоді на байдуже буде який там президент. Ну, є, ну от я говорю, на мільярд доларів. От зараз лібералізуйте, на мільярд доларів завезуть валюти в країну, експортують зброї. На 200 мільярдів сплатять податків, а може навіть більше. Ну, 200 мільярдів то, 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 то що тут вигадувати? Ну просто зробіть це для того, щоб заробляти кошти, так? Для того, щоб армію підтримувати. Тому що зараз головне, що повинна виробляти економіка, це безпеку, так? А якщо не зараз. Конкретний крок я говорю. І це, а? Не зроблять і не треба крок. Зробити. Ну, от моделюємо. Крок не буде цей зроблений. Принаймні зараз, ну, в найближчій перспективі. Ну, маразм, ну, дебіли, вибачте, будь ласка, я вам скажу, чим це закінчиться. Це ще може закінчитися, що виробництво просто перенесуть за кордон. І взагалі нічого не буде. Тому що дібіли вибачте, будь ласка, інших слів немає. Багато виробників переносять за кордон, тому що там можна експортувати. Тому що оцей повинно це першочергове, тому що нація повинна сконцентруватися навколо пріоритету національної ідеї це Зараз повинно бути власне ВПК, ракети і все інше, тому що росіяни сильніше нас. Замість солдат повинні в більшості випадків воювати роботи, тобто дрони. І нам потрібно переносити війну на територію Російської Федерації без перенесення війни, вибачте, нічого не буде. Вони просто нас перетиснуть, тому що вони більше ресурсів. От і все. Іншого виходу немає. І не треба там шукати, де шукати ресурси. Ні, я інший момент, де шукати ресурси. Ну, я вважаю, що навантаження некорисних галузей економіки, які не відповідають часу. Ну, наприклад, е-е зменшення відшкодування ПДВ при експорті сировини. Ну, наприклад, зерна. Спокійно можна робити, тому що нам промисловість потрібна в першу чергу, яка виробляє зброю, зброю та раз зброю. Uh -huh. А переглядати витрати, які у нас існують в бюджеті. Ну я вам дивлюсь, бюджет збільшуються зарплати, виявляються, апарату Верховної Ради, а, там місцевим органам влади. Це що таке? Це що таке? Розігнати ці всі різні наглядові ради, які нафіг не потрібні. Це весь ресурс повинен у виробництво дронів вкладатися чи в інші речі та багато чого іншого. Ось на чому слід концентруватися. Тобто немає іншого, як ви буду запитуєте. Немає іншого, тому що все рівно ми повертаємося де гроші на ВПК Повертаючись уже не до грошей, а до безпосередньо військових. Не про військово-промисловий комплекс, про Збройні Сили України новина, от, яку я, мабуть, додам до тієї, яку попередньо так ми домовлялися обговорити, я про мобілізацію обмежено придатних від 18 до 25 років. Пам'ятаєте, декілька днів тому там опозиційні народні депутати та подавали законопроект про. Не демобілізацію тих, кого вже призвали, і заборону мобілізації тих, кого можуть призвати. Тоді Стефанчук повідомив: ну виходить, Кадмін спрацює на випередження, та буде окрема постанова згідно якої заборонять. Ну от зараз нардеп Гончаренко повідомляє, що мобілізація обмежено придатних зупинилась з 18 до 25 років, але демобілізації не буде. Паралельно з цим те, про що казав головком Сирський, у нас темпи мобілізації нині хороші. Ну, вони більше, ніж роком тому, а в одеському ТЦК міському кажуть, що випадків бусифікації стало менше. І от тут, знаєте, як на мене, момент небезпечний, тому що коментування на такому рівні бусифікації, не люблю це, це слово. Воно легалізує в повній мірі і надає вагу. Ми говоримо про сотні випадків. Бусифікація, ну там, може, з тисячу загалом жорстких, я маю на увазі. Тут потрібно теж розрізняти окремо сафарі і окремо, ну, коли людина дійсно чинить опір. Ну і, жод... і немає іншого виходу, як її скрутити. Просто щоденно мобілізують тисячу людей, а випадків загалом ну, там, ну, там, може декілька тисяч. І ось ці декілька тисяч вони просто нівелюють. А це, гін, це, випадку, це питання це питання комунікації. Дивіться, це питання комунікації держави. Вона повинна в першу чергу цим займатися, тому що в дійсності mm -hmm. ще росіяни роздувають будь-який такий випадок. Стосовно мобілізації, демобілізації, це питання виключно Генерального штабу. Це повинні вони вирішувати. Що, що де як відбувається, так? E, і це вони повинні коментувати. Але знову таки, ми все рівно повинні розуміти, що ну, що таке мобілізація? Мобілізація це в армію, це тільки частина оборони країни, тому що е, армія без працюючої економіки, яка може забезпечити зброєю та забезпечити механізацію армію, Ну, вона проти такого суперника ну досить важко буде робити щось да. І тому то знову виходить, план повинен бути управління трудовими ресурсами, хто де в яких галузях працює, скільки повинно працювати в тилу, щоб забезпечувати. Ну, от, наприклад, завдання президента став 1 мільйон дронів. Скільки людей повинен працювати? Скільки можуть забезпечити? Скільки людей повинно організовано бути? Хто цим буде перенавчання, наприклад, на в, у вузах для того, щоб це робити? Скільки людей залучено тоді ми будемо розуміти, скільки людей повинно бути в армії, скільки людей повинно бути, а, працювати безпосередньо в економіці. Тому це більше дійсно глобальне питання, тому що, на жаль, мобілізація у нас скотилася до розмов тільки скільки людей повинно бути в армії. Зараз поверну себе. Трошки мишку загубив. А тут більше стосовно мобілізації інформації з'являється в себе того ж самого народного депутата Гончаренко. У нього, мабуть, перед очі директива та на А, каже, що згідно нової директиви, і чоловіки віком від 50 до 60 років можуть бути мобілізованими лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Зараз ми, по суті, є свідками на порядку в цих авгійових конюшнях, коли без розбору брали всіх. І завжди, ну і, мабуть, сьогодні ще продовжують брати, а тепер будуть вимальовуватись певні правила. Ну, дивіться, я тут знову таки я не спеціаліст з Генеральний склад, штаб. Та, да, знову, це, та, це, це генеральний знову. штаб повинен коментувати та Міністерство оборони, що це, там було, мій. що там до цього, і так далі. Тому що знаєте, у нас з'явилося купа диваних експертів, які е, жодного дня в армії не служили і коментують військове питання. Е, військо це ремесло. Навіть якщо ти закінчуєш ВУЗ, якщо це це це, це ти повинен пройти всі щаблі для того, щоб розуміти, як повинна працювати система. Yeah. А у нас, на жаль, з'являються ті, які навіть в армії не служили, починають давати вказівки, як повинна проходити мобілізація, і з яким принципом тут, все ж таки я моя думка, моя думку я висловив. Тут ну, ми ширше повинні дивитися на цей процес. А стосовно порядку, як це інше діючого. Законодавство це вже питання більше до військових, конкретно до Міністерства оборони та Генерального штабу. Окей, тоді глядачі сприймайте цю інформацію про те, що я сказав, з посиланням на нардепа Гончаренка, виключно як інформативна подача повідомлення. Не можу про нашого ворога не проговорити, тому що там то явної мобілізації немає, але Путін збільшує чисельність армії. Прихована мобілізація вона триває за рахунок збільшення коштів. Але ж там, як то кажуть, Ларчик нескінченний. Не е, чи бачите ви скінченість цього Ларчика, зважаючи і на нашу операцію на Курщині, і на візити дронів по різних об'єктах і не тільки об'єктах? Ну, те про що і ви казали в тому числі: війна повинна перейти на територію Росії. В нормальній країні це працює як згуртування. Там це не працює як згуртування. А не працює це право. Ви правильно помітили. Це було помітно що не працює, що Путін перший же день не оголосив. ставай страна огромна а немає такого, тому що росіяни не готові воювати, як виявила за цю владу. Здаються, тікають, і це дуже сильно. от курська операція вона дуже сильна в дійсності ефект такий справила, що підірвала таку, знаєте. Упевненість у собі, що ти можеш вигравати, раз е, незадоволення в Росії по всій стосовно того, що е, український солдат, окупант топчить нашу священну Русь вже цілим до речі більше, ніж місяць, так а це теж підриває довіру до головнокомандуючого, до армії і все інше. Тобто, у них є підозра, що Російська армія ну просто існує в більшості на папері, тільки в такому вигляді, як розповідає Путін, і це теж підриває у далі росте рівень незадоволеності війною, тому що їм цього не обіцяли. Їм не обіцяли що буде прилітати, не обіцяли що буде, що буде мобілізація та багато чого іншого. І це означає, що в принципі можливості знов ну, таки ця осінь зима. Дасть можливості донести росіянам, що зовсім це погано, шановні, перебити максимальну енергетику, щоб ваші міста почали мерзнути. Ну Головне, це Москва та Пітер. Ну Якщо почнеться в Білгороді, в Курску, теж непогано. А для того, щоб ви зрозуміли, шановні, що м -м, побачите, наскільки трухлява влада, а, що вона нічого вирішувати не збирається за вас. І ну, вирішуєте це питання. Нам потрібно заворушення в Росії, а одне незадоволення, яке накладається на інше, можуть призвести до гарних заворушень. Ваші слова як мед, у вуха. Набогу їх би у вуха теж. Спасибі, пане Тарасе, за Дякую. той час, який ви приділили так за ваші відповіді. Тарас Загородній, це керуючий партнер національної антикризової групи. Він був гостем моєї сьогоднішньої студії.